Ситуація в зоні проведення АТО залишається неспокійною, але контрольованою. Минулої доби російські окупанти шістдесят сім разів застосували зброю проти українських захисників. Обстріли тривали до одинадцятої години ранку. О п'ятій годині вечора противник знов порушив режим припинення вогню по всій лінії розмежування. Найбільше тридцять два обстріли зафіксовано на Маріупольському напрямку. Ворог двічі застосував заборонену Мінськими угодами важку артилерію по Водяному. сімдесят снарядів калібр сто двадцять два міліметри було випущено у бік наших укріплень. На ділянці фронту Мар'їнка-Широкино супротивник здійснив збройні провокації, ведучи кулеметний, гранатометний та мінометний вогонь. У Новотроїцькому зафіксовано вогонь зенітних установок. У Старогнатівці, Талаківці та Мар'їнці ворог задіяв бронетехніку. Поблизу Широкиного та Талаківки активність проявила снайперська пара. На Донецькому напрямку, на ділянці фронту в районі Авдіївки, російські окупанти неодноразово відкривали мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь. А з настанням темної пори доби по позиціях в Опитному ворог застосував важку артилерію. По захисниках Луганського та Невельського ворог бив з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру, а у Новоселівці другій вів гранатометний вогонь. На Луганському напрямку поблизу станиці Луганської мінометні та гранатометні обстріли супротивник вів в напрямку гори князя Ігора. По наших позиціях у Новоолександрівці, Новозванівці та Золотому вівся гранатометний вогонь. У Попасній противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів. На інших ділянках напрямку ворожі обстріли носили здебільшого неприцільний характер. Двічі на Маріупольському напрямку українськими військовими виявлено безпілотні літальні апарати, по яким було відкрито вогонь. На ділянці Талаківка-Водяне відмічене комплексне застосування комплексу повітряної розвідки з засобами вогневого ураження противника, які вели вогонь на придушення цілей сил антитерористичної операції.